А хто хоче, щоб війна продовжувалася? Європа, Росія, Америка. В нас, може, тут хтось хоче. Ну, те, що в нас є дуже багато людей, які зав'язані на війні, які заробляють на цьому, то ми не сумніваємося. Я про це вже говорив. Але дивіться, Європа, яка упирається з усіх сил, щоб ми воювали далі, в них є велетенське бажання, і вони не намагаються нас підвести під мир. Тому дивіться, от я зараз зачитаю. Німеччина надала нам 17 мільярдів допомоги, а купила газу на 22 мільярда в Росії. А Голландія на 8 нам допомогла, а купила на 23 мільярди в Росії. Тобто їм вони дають набагато більше заробити. Франція 6 нам дав, нам 6, їм 20 мільярдів. Польща 6, їм 13. Італія 3 нам, їм 27. Так хто хоче воювати? І хто хоче миру? А, фіни молодці. 3 на 3. <laughs> 3 собі, 3. Ну такі, нейтральні вони. Так от поясніть тепер мені. Америка хоче миру? Чи Європа? Європа торгує повним ходом і не зупиняється. Ну, кажуть, контракти там. Нема питань, просто озвучте, що ви за завершенням контрактів не будете вже купляти. Ми будемо знати про це. Ну, бачите, ну це такі хитрозаді, такі хитрозаді, вибачте мене, що це просто капець. І вони хочуть купляти в Росії, по факту, я вам навожу факти, цифри. Вони хочуть купляти в Росії енергоносії, так? Торгувати, заробляти, почувати себе добре. І за рахунок того, що наші гинуть. Тому що в цей час, коли вони торгують, європейці, з Росією, ми їх захищаємо, ми вмираємо. Ну, класна тема. Ну, куди це годиться? Ви мені поясніть. Тепер ще.